В рамках офіційного відкриття дружнього простору до жінок та дівчат «Вільна» в Ніжині відбулась презентація творчої виставки картин з вовни та олійного живопису «Кольори моєї душі». Ці унікальні роботи з любов'ю створені талановитими слухачками університету третього віку Ніжинського терцентру під керівництвом знаної художниці Ніни Кущенко.
Це люди поважного віку, дівчатка наші. Ці роботи виконані в двох техніках: це олійний живопис і вовняна акварель, так сказати. Це картини з вовни. Це роботи стали таким поштовхом для розкриття. Це було в рамках проєкту з Карітасу, ми робили це. І це жінки, коли, які повірили в себе, які не побоялися зробити, розвиватися. Бо коли ми починали, ми так крапочки боялися поставити, чому це про віру в себе. А потім ми вже розвиваємось.
Ніна Кущенко є знаною народною майстринею із художнього та декоративно-прикладного мистецтва, а ще головою громадської організації «Ніжинська гільдія митців» та фахівчиною із соціальної роботи. Мисткиня ділиться, сьогодні її головна місія – допомогти людям повірити в себе та свої сили.
На сьогоднішній день це дівчата, які вірять в себе, які вільні від стереотипів, що талант – це щось вроджене. Ні, це можна робити, розвивати, діяти, ну, творити в, ну, в будь-якому віці. І це приклад успішної мотивації такої, коли люди вірять в себе, коли в них все виходить. І це не просто потрібно мріяти, це потрібно робити, і все виходить.
На сьогоднішній день улюблене заняття вже переросло в стиль життя, розповідає Ніна про слухачок Інституту третього віку.
Вони вміють це робити, і на сьогоднішній день вони не бояться нічого. От ми любу техніку, скульптура там чи ще щось, ми все беремо і робимо, і виходить дуже гарні результати. Це такі майстрині вже, такі ляльки виходять. Тому в вік це не є межа.
Ділитися своєю творчістю Ніна Кущенко планує із учасницями дружнього простору до жінок та дівчат «Вільна».
Я хочу, щоб тут люди розвивались, а творчість – це віра в себе. Через творчість ми можемо, це, це я через це пройшла, це самий короткий шлях до подолання з, ну, негативу. Ця виставка – це виставка дівчат поважного віку від шістдесяти до вісімдесяти п'яти плюс. Це віра в себе. Коли люди приходили до нас, сказали, в мене сьогодні нема настрою, в мене дуже багато проблем, в мене там болить. Але потім ні ноги, які не йшли, нічого нам не заважало творити. І вже на сьогодні ми чекаємо цих занять, бо це круто. І Це розвиток, це натхнення, це творчість, якою тут будуть з вами ділитися, розвивати.
Організатори мають надію, що незабаром у просторі «Вільна» відбудеться презентація творчої виставки учасниць уже нового проєкту.